Запис. Та запис увімкнений. Добрий вечір, шановні колеги. Зараз до засідання приєдналося 8 членів комітету із 10. Вам був запропонований проект порядку денного, поки що із одного питання, але, можливо, буде додаткове. Тому поки що одне питання – це проект постанови реєстраційний 12327. Ініціатори 28 народних депутатів. Цим проектом передбачається відкликання, внесення змін до відповідної постанови від 29 серпня 2019 року в частині саме відкликання народного депутата Бойка Юрія Анатолійовича з посади члена Комітету з питань прав людини, деокупації, реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин і міжнаціональних відносин. Проект рішення комітету передбачає ухвалити проект висновку, розглянути його, рекомендувати парламенту розглянути з урахуванням там редакційне зауваження комітету і визначатися шляхом голосування. Отакий порядок денний з одного питання. Тому які думки щодо порядку денного?
Погодитись.
Тоді ставлю на голосування пропозицію поки що прийняти порядок денний з одного питання. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Людмила Іванівна.
Марченко голосує за.
Артем Валерійович? Немає. Михайло Миколаївич? Немає. Сергій Миколаївич?
За.
Дякую. Оксана Анатоліївна?
За.
Дякую, Сергій Володимирович.
Костричук голосує за.
Дякую, Юрій Іванович.
Юрій Іванович голосує за.
Дякую, Наталія Ігорівна.
Я утримуюсь.
І Олег Михайлович.
Синютка, голосую за.
Та, на всяк випадок Михайло Миколаївич, Артем Валерійович. Тоді я сам встановлюю результати голосування. 7 за, 1 утрималось. Рішення прийнято більшістю. Порядок денний поки що затверджений із одного питання. Так, значить, одне питання – це проект постанови. Це проект постанови реєстраційний 12327. Я його вже коротенько вам озвучив.
Хто хотів би висловитися з цього питання, з першого питання порядку денного, колеги?
Сергій Віталійович, є автори хоч хтось?
Авторів нема, автори були запрошені, але, Сергій Миколайович, ви ж розумієте, що надіслали інформацію практично годину тому, тому как бы это.
Сергій Віталійович, я просто не встигла ознайомитись з проектом постанови.
Да.
А на які норми посилаються в проекті постанови? Регламент. Можете сказати?
Відповідно до статті 48 регламенту, статті 7 закону про комітети Верховної Ради, Верховна Рада постановляє внести зміни до пункту такого-то і відкликати Бойка Юрія Анатолійовича з посади члена комітету. Тобто загальні норми. Ну, традиційно, знаєте, для таких питань у нас їх було двічі.
Ага. Підстави є, да?
Двічі ми розглядали питання про відкликання члена комітету з посади члена комітету. Це було, ну, вірніше, двічі ми розглядали щодо трьох депутатів: депутата Льовочкіна і депутатів Одарченка і Дмитрука. От. Ми посилалися тут, як і в висновку, у нас посилання на загальні норми регламенту, що депутат може бути відкликаний шляхом прийняття постанови. Це є у проєкті висновку. Хто ще хотів би висловитися чи має питання? Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету щодо першого питання порядку денного, щодо проекту постанови 12327 в тому варіанті, в якому він був вам надісланий, і прошу голосувати. Кальченко голосує за. Сергій Миколайович?
За.
Дякую. Артем Валерійович? Нема. Людмила Івановна?
За.
Дякую, Михайло Миколайович. Нема. Оксана Анатоліївна? Мікрофончик, Оксана Анатоліївна.
За.
Дякую, Сергій Володимирович.
Кострийчук за.
Дякую, Наталія Ігорівна.
Ну, враховуючи, що я так і не зрозуміла юридичні підстави, на підставі чого цю постанову внесено, я утримуюсь.
Дякую. Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую. Юрій Іванович.
Юрій Іванович голосує за.
Дякую. На всяк випадок Михайло Миколайович і Артем Валерійович. Нема. 7. 7 за, один утримався. Рішення прийнято більшістю. Це перше питання порядку денного ми розглянули. Зараз я подивлюся, колеги, чи прийшло по СЕДО цей другий проект постанови. Да, прийшов по СЕДО другий проект постанови. Я його зараз, дивіться, я його в такому режимі онлайн розписую на Марію Васильівну.
Зараз через буквально хвилину-дві вам будуть відправлені проекти висновку, тому що вони готові і треба лише внести необхідні реквізити. І зараз я тоді пропоную включити до порядку денного нашого засідання розгляд питання щодо проекту постанови 12330, внесеними народними депутатами Тимошенко та Устіновою щодо проект постанови про внесення змін до постанови Верховної Ради України про обрання голів, перших заступників, заступників голів, секретарів, членів комітетів Верховної Ради України дев'ятого скликання. Повторюю, проект постанови 12330. Я пропоную включити це питання як додаткове до порядку денного. Є заперечення? Тоді ставлю на голосування таку пропозицію. Прошу голосувати, включити додаткове питання до порядку денного. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Людмила Іванівна.
За.
Дякую. Сергій Миколайович.
За.
Дякую. Артем Валерійович. Михайло Миколайович. Оксана Анатоліївна.
За.
Дякую. Сергій Володимирович.
За.
Дякую, Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Дякую, Наталія Ігорівна.
Приходько за голосує.
Дякую, Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую, Михайло Миколайович. Артем Валерійович.
А Михайло Миколайович там пише в чат, що його в Zoom не пускає.
Нема.
Там хтось технічно може подивитися?
Марія Васильівна, да, зараз давайте так. Марія Васильівна, Михайло Миколайовичу, надішліть персонально, будь ласка, посилання, щоб він приєднався. Спасибі. Дивіться, 8 за, рішення прийнято одноголосно членами комітету, які присутні на цьому засіданні. Отже, поки зараз вам розсилається проект постанови, внесений народними депутатом Тимошенко і Устіновою, пропонується внести зміни до пункту першому постанови парламенту від 29 серпня 2019 року про обрання, про визначення персонального складу комітетів, обрати Ташеву Тамілу Равілівну, фракція партії «Голос», членом комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування, і обрати Лукашука Богдана Олеговича членом комітету з питань аграрної та земельної політики. Відразу вам скажу, що листи для стенограми і для нашого запису, листи заяви і народного депутата Лукашука, і народного депутата Ташевої до комітету сьогодні надійшли з проханням обрати їх до складу відповідних комітетів. Зараз ми спитаємо Марію Васильівну. Марія Васильівна, проект висновку коли ми можемо очікувати?
Да, шановні колеги, тільки що Марія Васильівна повідомила, і я дивлюся те, що вже розіслані на адресу електронної пошти проект висновку комітету і рішення комітету щодо проекту постанови 12330. Ви можете швиденько з ними ознайомитися. Проектом рішення пропонується ухвалити висновок на цей проект постанови реєстраційний 12330, внесеними депутатами Тимошенко та Устінової, рекомендувати парламенту розглянути цей проект постанови позачергово, без голосування щодо включення до порядку денного сесії, розглянути його і визначатися шляхом голосування щодо цього проекту постанови. Хто хотів би висловитись з цього питання?
Побажаємо успіху нашим колегам у роботі обраних ними комітетів.
Дякую, Юрій Іванович, за вашу виважену рекомендацію. Хто ще хотів би висловитись? Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету щодо проекту постанови 12330 в тому варіанті, який був вам щойно розісланий. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Людмила Іванівна.
За, Сергій Віталійович, за.
Дякую, дякую. Артем Валерійович. Нема. Сергій Миколаївич.
За.
Дякую, Михайло Миколаївич. Нема. Оксана Анатоліївна.
За.
Дякую, Сергій Володимирович.
За. За.
Дякую, дякую, Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Дякую, Наталія Ігорівна.
Приходько голосує за.
Дякую, Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую, на всяк випадок, Михайло Миколаївич. Артем Валерійович. Нема. Тоді я встановлюю результати голосування: 8 за, одноголосно членами комітетів, які взяли участь у цьому засіданні. Колеги, ну, змістовна частина порядку денного у нас вичерпана. І нам ще більше нічого не надійшло, <laughs> жодного проекту постанови дотепер. Тому в різному у мене нічого немає. Хто хотів би висловитися в різному?
Колеги, а ми якось попередньо піднімали питання, здається, наш колега пан Синютка піднімав щодо інформації з апарату. Вже надходила якась інформація з апарату стосовно там відрядження, ці всі речі, що ми проговорювали?
Я <clears throat> підходив до керівника апарату, <clears throat> ми домовилися, ну, яку саме інформацію. Вони обіцяли, що цього тижня нададуть таку інформацію. Ну, на всякий випадок завтра, післязавтра ще раз нагадаю. Якщо тільки буде інформація, то я зразу її в чат комітету напишу.
А це інформація вам особисто вони нададуть, чи вони офіційно нам її на комітет відправлять?
Та я думаю, Я думаю, чесно, я не запитував так.
Було погодження.
Ми просто тоді домовилися на засіданні комітету, що я підійшов, я підійду, я підійшов. Те, що вони показали, мене не зовсім влаштувало. І ми домовилися, що буде отримана інформація в розрізі фракцій і в розрізі періодів. Ну, сподіваюся, що це воно буде.
Дякую.
Да, якщо Олег Михайлович отримає її особисто, то я знаю, що він чемний наш товариш, з нами поділиться цією інформацією.
100%.
Дякую, Олег Михайлович, дякую, Людмила Івановна, Юрій Іванович.
Дякую.
Я бачу, що приєднався до засідання народний депутат пан Олександр Алексійчук. Пан Олександр, ну комітет уже розглянув проект постанови, який внесли ви і ще інші 27 підписантів народних депутатів. Комітет вам до відома прийняв рішення, затвердив висновок і рекомендує парламенту визначатися голосуванням щодо його прийняття або відхилення.
Да, доброго дня, дякую. Просто мені прийшло з неправильною датою запрошення на
Це тільки я не у мене тільки зник пан Олександр, чи він взагалі зник?
І в мене зник.
У всіх зник, так?
І в мене.
Ну, таке діло буває. Так, колеги, ну може ще підключиться. А хто хотів би висловитися в різному?
Перше питання, яке ми розглядали, воно завтра буде в залі, так?
Судячи з цього, да. Ну, я, чесно кажучи, не знаю, Юрій Іванович. Ну, бачите, рада при сьогодні ж як було? Пан Олександр Алексійчук, було два у нього пропозиції, але на голосування було поставлено тільки пропозицію дати доручення комітету розглянути це питання. Це доручення ми виконали.
Так, і внести в залу порядок денний.
Да, а завтра вже погоджувальна рада буде визначатися зранку. Вони ж завжди збираються там на засіданні зранку перед засіданням пленарним.
Так, я перепрошую, що не встиг підключитися вчасно, бо мені прийшло трошки з неправильною датою засідання. Я зразу не зорієнтувався. Але да, а можна ще раз рішення, скільки за, скільки проти, скільки утримались?
Скільки за? За 7, 1 утрималось із 8 членів комітету, які присутні на засіданні. Пане Олександр, ви трошечки пізніше зможете ознайомитися з відеозаписом нашого засідання.
Дякую.
Воно після засідання розміщується невідкладно на сайті комітету.
Гаразд.
Так. Дякую, що приєдналися.
Дякую.
Будьте здорові.
Дякую.
Шановні члени комітету, в різному, хто ще бажає висловитись? Тоді дякую всім за участь у засіданні. Засідання оголошується закритим. Запис зупиняємо.